Вітаємо, друзі! Ви на каналі Житло Є. Від вас було досить багато дзвінків про те, що цікаві будинки з гарним краєвидом. Так, ми знаємо про те, що краєвид теж коштує грошей. Сьогодні ми показуємо саме такий будинок і за не найбільші гроші світу, бо це не Буковель, але вже дуже-дуже гарні місця. Буквально 6 кілометрів від Богородчан, і ми прямуємо в місця Лейбової гори, Золотої гори, Бельведер. Ось ці краєвиди, які ми ще вам покажемо, від траси, отієї гарної, де ми їхали, ще 800 метрів по ось такій дорозі, і ось такі панорами. Так, ви щодня можете спостерігати цю красу прямо від свого будинку. Це вид і на гори, і на село, що розташоване внизу. 800 метрів від траси, буквально 7 хвилин до зупинки маршрутки, якщо це маршруткою, і безліч транспорту. Ми підходимо до нашого будинку. Це будинок 68 квадратних метрів з двома кімнатами. Ось ми вже тут. Ще раз оглядаємо з двору ось такий вид. І дивимося вже наш будиночок. Ось він такий охайний, але, звичайно, потребує капіталовкладень і ремонту для того, щоб там було і затишно, і тепло з водою. Заходимо в будинок. Ось нас зустрічає будинок ось таким просторим коридором, де може бути кухня, витяжка, плита. Прямо там є велика кладовка. І попадаємо в першу кімнату, досить простору. Тут 18 квадратних метрів, не менше. Є піч, є газовий конвектор, будинок з електрикою, газофікований.
І з цієї кімнати попадаємо в наступну кімнату. Ось така стіна. Ми говорили про те, що будинок потребує ремонту. Дві кімнати, оця кімната більша, 20 квадратів, тут ще є вихід. Ми бачимо тріщини, тобто обстеження будинку потрібне для того, щоб зробили ви своє рішення на користь придбання цього будинку. Виходимо на вулицю, ще раз спостерігаємо ось такий простір. Це прямо з ганку. Це ось на такому фундаменті будинок. Будинок з піноблоків побудований. Далі прямуємо до хвіртки для того, щоб показати землю. Я маю озвучити дві ціни, сказати вам, що тут може бути дві ціни. Перша ціна – будинок на 14 сотках землі, ось те, що біля дому ми дивилися. Ось ще раз бачимо, яка дорога до дому. Це сусідський паркан, і треба сказати, що вода тут у всіх є, скважини, а ось в цьому будинку скважину не зробили. Криниці, скважини в цьому дворі немає. Саме скважину, бо 32 метри, ось там уже вода хороша, чиста, скважина потрібна. І ось кому цікава земля, то тут же поруч власник продає ще 24 сотки землі. Тобто при бажанні, ось це сад, така ціла велика гряда дерев, аж туди до кінця, де от ми бачимо жінку в жовтій куртці, це от такий великий простір. 38 соток при бажанні можна мати біля цього будинку. На 14 сотках землі будинок коштує 22 тисячі доларів. Якщо ж землі 38 соток, то 42 тисячі доларів.
Кращі місця для побудови нового житла. Буквально 6 кілометрів і ви в Богородчанах. Підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі, ставте нам оцінки. Ми з радістю вам відповідаємо на всі питання. Телефон для справок є в описі. І до зустрічі! Чекаємо вас в наступних кілька днів, буде нове відео.